Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 493, і завдання у нас наступне. Розв'яжи задачу за допомогою рівняння. І у нас дано три задачі. Перша задача така. У кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, їх стало 72. Скільки грибів було у кошику? Друга задача така. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли 8 тістечок, їх залишилось 11. Скільки тістечок було на таці спочатку? І третє. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, то в таборі залишилось 169 дітей. Скільки дітей пішло в похід? І так, давайте перейдемо до розв'язання першої задачі. І так, давайте ще раз. У кошику було кілька грибів. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, їх стало 72. І так, давайте скажемо, запишемо, що нехай в кошику було х грибів, тобто невідома кількість. Запишемо. Нехай в кошику було х грибів. Тоді за умовою пишемо. Давайте. У кошику було кілька грибів, тобто х. Так. Після того, як туди поклали ще 25 грибів, тобто плюс 25, їх стало 72. Так, ось таке рівняння нам треба знайти х. Якщо ми знайдемо х, це буде відповідь на питання задачі, скільки грибів було у кошику спочатку. Так, для того, щоб нам знайти х, треба від суми відняти відомий доданок. Тобто невідомий доданок х дорівнює сума мінус відомий доданок. Давайте запишемо так, що х дорівнює. Запишемо 72 мінус 25, це буде. Від 2 5 відняти не можна, позичаємо одиничкою старшого розряду. Тут 12 мінус 5 – 7. Тут 7 мінус 2 буде 5, і одиничку ми позичили, буде 4. Тобто х дорівнює 47. Давайте запишемо тут відповідь. І так, відповідь 47 грибів. Так. Друга задача. На таці лежало кілька тістечок. Після того, як з неї взяли 8 тістечок, їх залишилось 11. Давайте, так як і в першому завданні, будемо розмірковувати аналогічно. Так запишемо. Нехай на таці було х тістечок. Тоді за умовою маємо. І так, тут у нас х, далі що зробили? Після того, як з неї взяли 8 тістечок, тобто мінус 8, їх залишилось 11. Так, давайте тут будемо більш щільніше писати. Так, знайдемо х. І так, х це у нас зменшуване, 8 це від'ємник, 11 різниця. І так, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Тобто х дорівнює 11 плюс 8. 11 плюс 8 це 19, тобто х дорівнює 19. І так, давайте запишемо відповідь. Нас запитується, скільки тістечок було на таці спочатку. Відповідь 19 тістечок.
Так, і так, третя задача. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Коли в похід пішло кілька дітей, то в таборі залишилось 169 дітей. Скільки дітей пішло в похід? І так, давайте розмірковувати таким же чином, як в попередніх задачах. Запишемо, що нехай в похід пішло х дітей. Це те, що у нас запитується у цій задачі. Скільки дітей пішло в похід? Х дітей. Так? Тоді за умовою маємо. У спортивному таборі відпочивало 198 дітей. Так? І коли в похід пішло кілька дітей, х, в таборі залишилось 169. Тобто 198 відпочивало, пішло в похід х дітей і залишилось 169 дітей. І так, зменшувана 198, різниця, від'ємник х і різниця 169. Для того, щоб знайти від'ємник, треба до різниці, перепрошую, треба від зменшуваного, так, відняти різницю. Тобто 198 мінус 169. Отак, правильно. І так, знайдемо, давайте це зробимо в стовпчик. 198 мінус 169 дорівнює. Від 8 9 відняти не можна, позичаємо одиничку старшого розряду. 18 мінус 9 буде 9.
Так, 9 мінус 6, 3, одиничку ми позичили, стало 2. 1 мінус 1, 0, 0 на початку не пишемо. Тобто відповідь х дорівнює 29. Але 29 – це скільки дітей пішло в похід. Відповідь 29 дітей. Вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.